Сьогодні у Кам'янці-Подільському висадили алею пам'яті захисника міста. Як ви думаєте, чи важливо нині висаджувати такі алеї?
Звісно, важливо. От на кожному дереві є табличка, людина підійшла, прочитала і вже знає, в чию честь це посаджено. У нас кам'янчан дуже багато загинуло в цій війні.
Мені здається, тому що це пам'ять загиблим і, по-друге, це природа, тому що зараз дуже багато дерев теж вирубують, а саджати ніхто не саджає. Це наш кисень і в пам'ять героїв дуже вообще класно.
Це пам'ять. Це жива пам'ять. Одна справа, коли ми ставимо пам'ятник, а друга справа, коли ми садимо дерево. Дерево – це щось живе, щось органічне.
Дивлячись на цю алею, ми будемо згадувати про наших хлопців, які віддали своє життя.
Ви знаєте, що мені вже все рівно, що тут буде посаджено.
Тому що це, по-перше, це пам'ять, по-друге, це озеленення міста, благоустрій території. Дай Бог швидкої перемоги.
Звичайно, красиво. Це по-перше. Ну і побільше природи краще.
Це, по-перше, доречно біля цього пам'ятника, що тут, по-друге, пам'ять про людей, і, по-друге, виховання молодого покоління, щоб вони відносились, тому що ми тут в мирі живемо і майже не відчуваємо, що є війна.
Сьогодні у Кам'янці-Подільському висадили алею пам'яті захисника міста. Як ви думаєте, чому нині важливо висаджувати такі алеї?
Ну, зараз так як в країні триває війна, то це досить таки важливо, щоб людям розповідали, щоб люди більше знали про це, бо деякі ще ж думають, що це не війна, а спецоперація. Це досить таки важливо.